Усім привіт! І це паперові сюрпризи. Я хочу возобновити цю рубрику. Сьогодні відео буде ось таке незвичайне, таке, щоб виставити. А вже наступне, яке я вже відзняла, буде набагато якісніше, ніж ця. Ось така в нас нова колекція. Це "Приготуй". Ми будемо вгадувати, що ми готуємо. І так, ось такі пакетики я вибрала. Перша колекція — це крісла. Нам попалося ось таке сіреньке крісло під номером 2. А тут я випадково порвала і пізніше приклею. Наступне — це фрукти займаються йогою. Але я потеряла два пакетика з сюрпризами, і я їх вже зробила, тому не переживайте. Наступне — це котики. Ось такий у нас фіолетовий котик. І попався всередині також фіолетовий. Наступна колекція — це Zoom. І так, давайте відкриваємо. Нам попався ось такий хом'ячок під номером 8. Наступна колекція — це "Вгадай країну". І тут нам попадається зразу два сюрпризи: це сир і круасан. Я думаю, вже багато хто догадався, пишіть свої догадки в коментарях. Ну і наша новиночка. Ось така в мене вийшла страничка. І нам попалася соль під номером 4. Ну, на цьому все. Всім па-па!